З Іриною Жигуліною, історикинею та співзасновницею громадської організації «Літопис незламності. Історична агенція» говоримо про діяльність організації, яку створили, аби доносити людям цінність та особливість української історії. В етері Громадського радіо працює Мар'яна Чорнієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
Сьогодні говоримо про громадську організацію, яка називається «Літопис незламності. Історична агенція». Це українська громадська організація, зареєстрована в Києві, наскільки я розумію. Вона об'єднує не лише істориків, а й публіцистів, мистецтвознавців і загалом гуманітаріїв для документування війни проти Росії, проти України, можливо, і не лише, і точно займається також боротьбою з пропагандою. Пропоную нам розпочати з того, коли виникла ідея створити «Літопис незламності» і що стало поштовхом до створення організації.
Так, я рада вітати, ви все вірно сказали. От я, знаєте, чи було у вас взагалі таке, таке відчуття, от, що є ідея, час якої настав, як казав колись Степан Бандера?
Дуже часто таке буває.
<laughs> Ось.
Головне вловити цей момент і самим почати її реалізовувати.
Ось у мене був точно такий момент, і я зрозуміла, що відтягувати я вже не можу, тому що це все дуже накопичувалося в мені. А, от я, хоча і працювала в урядових е, установах, але ось цей історичний дискурс, який в мені був, він не давав мені спокою, і це був як наче незакритий гештальт. Мені хотілося реалізовувати це. І от насправді, коли почалося повномасштабне вторгнення, зі мною сталося ось таке вікно Овертона. Тобто це як вікно можливостей щось зробити для своєї держави, для суспільства, і чимось допомогти, чимось бути корисним. І якраз в той момент, коли було дуже багато фейків лилося в різних соціальних мережах, в різних медіаполях, і вже люди собі репостили, наприклад, ці речі, а ти, як маєш такий, я би сказала, історичний мозок, більш такий, який вміє аналізувати, і ти от розумієш, що ти якось автоматично відсіюєш ці фейки. Тобто, от, ну, ти розумієш, це фейк, наступний там це теж фейк. І потім люди почали вже собі робити інші публікації і справді спростовувати так, що не довіряйте попередній моїй інформації, тому що це фейк. І я зрозуміла, що це зараз має стати моїм святим обов'язком.
Тобто я маю зараз щось робити не тільки руцями, тому що я працювала, волонтерила в військовому батальйоні і в гуманітарному штабі у костелі Святого Миколая. Мені здалося, що я маю ще щось робити своїм розумом, от, і ентузіазмом, який в мене був тоді. І потрішки, потрішки я почала збирати однодумців. Це були мої колишні однокурсники, а також всі, хто закінчував історичний факультет, мої знайомі, знайомі знайомих. І ось так от ми започаткували стартап. І цей стартап уже потім через рік став громадською організацією, ми її офіційно зареєстрували так в місті Києві.
Але разом з тим ви не стали фактчекерською організацією, яка спростовує російські фейки, пропаганду, а стали саме історичною агенцією і обрали дуже акцентну назву «Літопис незламності». Чому вирішили саме на цьому зробити акцент і що для вас взагалі означає це поняття в контексті саме вашої роботи?
Знаєте, стільки багато в нас в історії було літописів: велички, грабянки, самовидця, повість временних літ, що починалося із України Руси до козацької держави. І <laughs> я помітила, що насправді літопису, який би описував саме незламність українського народу, ну такого немає. І я подумала, що ось ми живемо в сучасні часи, і з цього можна зробити не просто як хроніку якусь, тому що літопис – це є збір, опис подій хронологічно, от, по роках зібрані. І я подумала, чому б не можна було зробити якийсь крутезний проєкт, тому що це наш обов'язок як істориків, і назвати його «Літопис незламності», і фіксувати, власне, ось ці всі події, які відбувалися з Україною, і як все ж таки українське суспільство боролося постійно. Тобто в нас історія боротьби, тому що кожен українець – це борець, це боєць. А, тому це стало таким якимось символізмом певним. А, і, якщо чесно, ця ідея виникла ще до того, як назва «Незламність» почала бути вже такою досить популярною. Ми дійшли до цієї назви, коли тільки-тільки з'являлася ця назва в публічному просторі, що стосувалося пунктів незламності. От, ми її зареєстрували тоді, а потім уже от понеслося там про незламність на державному рівні, і Я в один момент навіть подумала, що, напевно, наші фоловери, глядачі будуть думати, що ми більше ем, полюємо за якимось хайпом, а не за правдоподібністю, проте ем, все ж таки це мало зовсім інші сенси. От, і наша місія, ми виокремлюємо три наших місії в нашій громадській організації. Перша – це просвітництво. Це довкола історичне просвітництво, це наукове просвітництво. Чому я називаю довкола історичне просвітництво? Тому що це не просто історія, це довкола, це спеціальні історичні дисципліни. Тобто історіографія, релігієзнавство, мистецтвознавство, культурологія і ось всі дослідження, які пов'язані саме в цьому жанрі. Ми також робимо різноманітні, різноманітні проєкти, які стосуються офлайн-заходів. От, це можуть бути як і ем, подкасти різні, як і зустрічі із ем, записи із відомими особистостями, із військовими, е, так і це може бути е, і різні конференції, які ми організовуємо. Вся організація є на, якраз на нашій організації. А друге, Друга місія, яку ми вирішили все ж таки виокремити, це мистецтво. І це, я розумію, що воно може попадати під перше, тому що мистецтво нерозривно пов'язане із культурою, проте ми взяли акцент саме на сучасне мистецтво. Так як ми розуміємо багато стереотипів і чули багато стереотипів щодо сучасного мистецтва, тому що люди не всі, скажімо так, розуміють його, і ну, це, в принципі, вибір кожного. Ми хотіли би зробити ось таку, ось таке просвітництво саме сучасного мистецтва, де можна було сенси доводити до людей. Тому що ми знаємо, що сучасне мистецтво, воно не про відповіді, а про питання і про глибоку рефлексію людей, про, щоб задуматись про своє життя, про те, в якому суспільстві вони живуть, що вони можуть для цього зробити. От, і третя місія – це соціальна місія. Зараз ми якраз займаємося проєктом «Садотерапія для ветеранів», і колабимося з різними іншими громадськими організаціями, які опікуються дітьми, допомагають жінкам, і тому ми готові разом робити різні проєкти, і нам дуже приємно, що нас долучають до цього.
Якби у вас було декілька хвилин, от вам треба було б заохотити людину перейти на ваш сайт і дізнатися про вашу роботу. Про який би з проєктів, чи, можливо, про декілька, ви б розповіли, якісь такі найбільш знакові, найбільш вагомі, на вашу думку, от станом на тепер реалізовані організацією?
Я можу назвати, напевно, три таких найбільших, але кожен член моєї організації може назвати зовсім інший. Так.
Безперечно.
Просто, на мою думку, це були досить такі якісь, якісь як перейти Рубікон, наче. От, і що повпливало, власне, на нашу там певну впізнаваність і на нашу репутацію. Тому а, перший – це, напевно, «Граблі історії». Це наш проект, спецпроект, який а, стосувався того, що ми готували його до двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності в двадцять третьому році. І ми зробили лендінг, де написали десять, на нашу думку, фактів з історії, де українці, політики, зокрема, стають на одні й ті самі граблі і не роблять висновків з цього всього. Потім ми запустили цю рекламу на Т Р Ц «Гулівер» на екрані, тобто він там супроводжувався певним візуалом, візуальними моментами, і були величезні кю ар-коди, які, які вели уже на цей файл, де можна було познайомитися. От, мені здалося, що до Дня Незалежності це якраз було б чимось таким важливим, де люди могли б, ну, якось переосмислити певні речі. А другий проєкт, який би я назвала в своєму топовому <laughs> списочку, це виставка, мистецька виставка, тому що ми займаємося кураторством мистецьких виставок, сучасного мистецтва. Вона називалась «Емоційне вторгнення». Це якраз про сприйняття людини з початку повномасштабного вторгнення, про її емоції і про те, як ось ці стадії прийняття у неї сталися. Тобто у нас були дві мисткині, одна малювала живопис, а інша робила керамічну скульптуру. І ми поєднали ось ці всі об'єкти арт, і вони наче заговорили одним голосом. І одна із наших мисткинь, це Надія Нечкіна, яка, власне, робила скульптури керамічні, вона є фаховим психотерапевтом і працювала над спецпроектом «Психологи на війні». І вони їздили в, разом із своїми колегами в деокуповані території, і в них були досить непрості розмови з людьми, які пережили окупацію, тортури, зґвалтування. І вона просто так, як дуже чутлива людина, я навіть я ось, я ось зараз про це згадую, у мене в самої мурашки, про те, що ну, от дуже проникливо передала в своїх роботах ці емоції. І ти справді, от, коли проходиш повз них, і ти розумієш, що ця емоція означає. Ми трішки там додали більше з цих стадій прийняття, коли людина там з а, певної точки відправляється там з болю, з а, із настороження, із гніву, потім уже переростає до надії, до того, що все врешті-решт буде нормально. Ось. Тому це був дуже емоційний проєкт для мене і для, для багатьох інших. І в нас виставка була досить, відкриття виставки, воно було досить таке гучне. От, до нас приходили політики, і ну, всі були вражені, якщо вірити, <laughs> звісно, їхнім відгукам. І, напевно, ще назву коротенько третій проєкт. Ну, це садотерапія для ветеранів, який я вже згадувала. Він для нас дуже важливий, тому що це для нас вперше працювати з ветеранами. Ми розуміємо, що це дуже непроста аудиторія з дуже непростими запитами. І немає якоїсь універсальної пігулки, щоб вилікувати людей, які постраждали від війни. Але ми вирішили, що ми маємо постаратися зробити щось, що, можливо, дасть ще якийсь відсоток для людей, які знайдуть себе в цьому. Тому ми запровадили там ароматичні грядки, посадження, поливи, доглядання, а також і різні, різні ароматерапії, арт-терапії і лекції та презентації про мистецтво, тобто рослини в іконописі, рослини в в такому концептуальному мистецтві, а також як раніше люди елементарно лікувалися рослинами, про кримсько-татарські візерунки, тому що вони насправді використовують лише рослинні орнаменти, а не тваринні. І ось от за, так, за такою програмою ми зараз йдемо.
Чому ви вирішили взагалі зайнятися і підтримкою ветеранів також? Тому що я можу припустити, коли ви придумували організацію, то ви не думали про такий напрямок роботи.
Угу. Не думали, ні, не думали. А, зараз теж дуже часто чується назва, вона є на слуху, що вивчення історії, вивчення минувшини, власне, допоможе спрогнозувати майбутнє. Я з цим не згодна. Тому що, звісно, є якісь причини, є прецеденти, а є привід до війни, який можна ще якось знайти в історії ці прецеденти і якось спроєктувати на теперішню нашу ситуацію. Але ми ніколи не можемо спрогнозувати, що може бути в майбутньому. І ми подумали, що це такий час для дій зробити не тільки просвітництво як інформаційний продукт, а зробити щось корисне. Тому ми вирішили отак от подумати, що ми є такими історичними детективами, які в історії знаходять початок різних соціальних криз, різних соціальних ем, стереотипів, які, врешті-решт, вилилися в певні якісь соціальні глобальні проблеми. І хочемо якби їх не просто спростовувати, а піднімати суспільство, піднімати ці теми, створювати форуми і займатися, власне, цією соціальною місією. І, можливо, це в моїх сміливих мріях, ми зможемо колись подавати це на порядок денний до уряду. Це було б чудово.
Те, що позаяк ми говоримо про організацію, яка називається «Історична агенція», то, повертаючись якраз до цього напрямку вашої роботи, те, що утвердження історичної правди нашої історії, історії України зараз дуже на часі, мені здається, ні в кого не викличе сумніву. Але чи відчуваєте ви, що українці зараз мають запит на цю інформацію? Чи через те, що ми живемо у такі важкі часи, можливо, людям не до цього?
Тобто ви маєте на увазі, що українцям зараз, можливо, в даний момент важливо ем, зосередитися на пропаганді, так?
На теперішньому.
На, на теперішньому часі?
Ні, на теперішньому. Ну, тобто, не люди, у людей немає зацікавленості, чи ви не відчуваєте, що є запит на історичну інформацію, чи ні?
Е, гарне питання. На початку повномасштабного вторгнення ми бачили зовсім іншу динаміку. Справді, люди почали дуже активно цікавитися історією, тому що будемо, знову ж таки, відвертими, раніше до двадцять другого року, а то й до чотирнадцятого року, люди не знали історії своєї. Тобто бувало таке, що День Конституції, наприклад, наші люди асоціювали з тим, що в державних структурах буде просто вихідний день. От, але не знали взагалі про сенс цього, не знали про факти.
І вивісять прапор.
Так, вивісять прапор, можливо, ще на виворіт. <laughs> От. Ем, зараз я все ж таки бачу, що м, ця ось така зацікавленість, вона спадає, е, власне, знаннями історії, тому ми хочемо зосередитися на соціальній місії і ми хочемо зосередитися на офлайн-проєктах, здебільшого робити різні заходи, створювати різні сильні посили для того, щоб прийшли люди і ми могли спілкуватися, вести е, прямі ефіри, запрошувати медіа для того, щоб можна було розповсюдити цю інформацію, е, і робити акценти на тому, що, що є насправді зараз важливим в актуальному часі. От. І м- у нас ще є такий метод, коли ми порівнюємо точніше, встановлюємо паралелі сучасності із минувшиною. У нас на Ютубі є така рубрика «Це ж було вже». Пам'ятаєте цю фразу, як Леонід Кучма сказав, це ж було вже.
Не знаю, чи на жаль, чи на щастя, але я таки її пам'ятаю і знаю.
Так. <laughs> Так. І ось у нас є така рубрика про те, що колись такі речі уже ставалися з іншою державою в іншому місті. От, і ми сподіваємося на те, що люди, які передивляться цю програму, вони зможуть, це може їх якимось певним чином чи заспокоїти, чи просто спонукати до аналізу, до того, щоб думати, щоб далі щось читати, щось гуглити, перевіряти. І ще одна рубрика, яка називається «Про це ніхто вам не розкаже». От там якраз ми збираємо ексклюзивний ексклюзив. Наприклад, як раніше, я сто відсотків знаю, що ви про це не чули чомусь, <laughs> як раніше інквізиційні трибунали страчували тварин, наймали їм адвокатів, і це історичні докази про те, як страчували мишей, бджіл і звинувачили їх в єресі. От, і от ми вирішили таким чином також більше поглиблюватися. Ну, це колосальні дослідження, але ми витрачаємо на це час, ресурс, різний візуальний матеріал із різних хронік, манускриптів, але випускаємо такі випуски, і ми бачимо, що людей цікавить, тому що це якісь певні креативні речі, і от, ну, вони чіпляють. Тому так, і дозвольте ще сказати про те, що у нас є інтерв'ю на Ютубі також, ми спілкуємося з військовими на актуальні теми, з науковцями також, в тому числі, як ми далі будемо зберігати свою історію, що нам потрібно для цього робити, як її архівувати, і також з медійними особами, як більше лідерами думків, про те, як вони в своєму, як, про, про їхнє бачення і про бачення їхніх колег. От.
Ви слухали розмову з Іриною Жигуліною, історикинею та співзасновницею громадської організації «Літопис незламності. Історична агенція». Ми говорили про роботу організації, що була створена, аби доносити людям цінність та особливість української історії. В етері Громадського радіо працювала Мар'яна Чернієвич.
Громадський простір. Про громадські організації, які змінюють країну.
Матеріал створено Громадським радіо за підтримки фонду «Аскольд і Дір», що адмініструється ІСАР Єднання в межах проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії» за фінансування Норвегії та Швеції. Зміст публікації є відповідальністю Громадського радіо та не є відображенням поглядів урядів Норвегії, Швеції або ІСАР Єднання.